Це сталося за 40 кілометрів від Харкова. Компанія молоді поверталася з бази відпочинку. Була перша година ночі, йшов дощ. Водій, вочевидь, не впорався із керуванням. Із цього мосту машина злетіла прямо у річку.
У Ланосі, який пірнув у воду, було четверо людей. За кермом 20-річний хлопець. На пасажирських місцях дівчата, найстаршій 19, а наймолодшій 16 років. Коли легковик опинився у річці, третя дівчина, 18-річна, якимось дивом встигла відчинити двері та вибратися на берег. Вона пробігла 2 кілометри до найближчої бази відпочинку, де і викликала рятувальників.
Проведены первоначальные вдоль берегов поиск, ну, по руслу, по движению реки, поиск, если вдруг по течению кого-то вынесло, ну, или живой человек, или пострадавший.
Прочісування берегів результату не дало. Вже вранці біля місця трагедії зібралися родичі та друзі тих, хто був у Ланосі. Люди у шоковому стані. Батьки все ще сподіваються, їхні діти живі. Просто їх віднесло течією.
Услышали, что машина перевернулась с людьми, в речку ушла. Ну и пришли, собственно, глянуть, не дай бог, что, то, что и знакомые есть из Чугуева.
Тим часом у річку пірнають водолази. Глибина 5 метрів, дно дуже замулене, фахівцям заважають водорості. Але машину знаходять швидко, майже поруч із мостом. Авто, кажуть водолази, лежить на даху догори колесами.
Она лежит двигателем сюда вот так вот. Вот так вот она лежит. Вот. Двигателем сюда, вот эта часть в илу полностью. Задняя дверь более-менее разблокирована, а передние в илу зашли полностью.
Щоб витягти Ланос на берег, знадобилося години дві. Дива не сталося.
Обнаружено три трупа. Все лица установлены, личности этих граждан. Это жители города Чугуева.
Жодних травм на тілі. Опинившись під водою, усі троє ще були живими і згодом або задихнулися, або захлинулися. Це встановить вже експертиза. Одну з дівчат достають з багажного відділення. Фахівці припускають, що вона перебралася туди у пошуках останніх ковтків повітря. Шансів вибратися з машини, кажуть водолази, у людей майже не було.
Двери тяжело было приоткрыть. Надо было либо заполнение машины сделать, и только после этого пытаться. Но если удар был, я не знаю, если стекло было при ударе разбито, то, скорее всего, занесло их же ж водой всех взад и в задней части. И так они сейчас там лежат все в задней части машины.
Чому водій не впорався із керуванням, з'ясує слідство. Для цього треба допитати дівчину, яка вижила, проте вона і досі у шоковому стані. За попередньою інформацією, перед виїздом з бази відпочинку компанія хильнула пива.
Після надання відповідної медичної допомоги дівчині, яка осталася живою в даній пригоді, буде з'ясовано всі обставини, причини, більш детальніше встановлено час, коли це трапилося, і обставини, чи знаходився водій В стані алкогольного сп'яніння чи ні, буде відомо з проведених експертиз.
Місцеві кажуть, цією дорогою через ліс частенько гасають п'яні водії. Так оминають напружені траси, де чергують даїшники. Але ж щоб зірватися у воду, не потрібно бути п'яним. Міст не має огорожі, тож сюди вже не раз пірнали інші авто.
Мост не освещен, нету ни ограждения, ничего. В ночное время суток передвижение по нему серьезно, действительно опасно.
І упала тут машина, это, КАМАЗ з піском. Повністю занурився, його отут сюди ж і витягували. Шофер він сразу виліз і сразу ж самі організував це все.
На чиєму балансі міст зараз з'ясують спеціалісти, а рятувальники вже дали команду перекрити переправу від гріха подалі. Поки міст не відремонтують та не зроблять безпечним, проїзд по ньому буде заборонено.
Пока этот вопрос не будет решен по выделению средств, я так понимаю, потому что это все материальные средства, данный мост будет закрыт с двух сторон, чтобы не допускать, только использовать как пешеходный мост.